Коли вогонь доходить до смуги, то є, ну, найменша ймовірність, що він піде далі. Створюємо їх попід дорогами, на узліссях, по квартальних просіках, ну, по всіх місцях, де ймовірно може виникати пожежа або є загроза пожежі. Ми не прив'язуємось до конкретного часу, це все робиться тільки, тільки можна загнати плуг в землю, зразу починаємо робити.
Основна перевага маши- да- даного автомобіля з лісопожежним модулем – можливість раннього виявлення лісової пожежі і <clears throat> її ліквідація на ранній стадії, на стадії загорання, не, е, не допускаючи застосування важкої техніки.
У вас все в порядку?
Так, в порядку.
Понятно.